Вітання, Україна. Друзі, по нашому напрямку, по Бахмутському, е, ситуація практично без змін. Десь місцями орки намагаються виходити на штурми, десь наші штурмують їхні позиції. А, Р С З В, міномети, ствольна артилерія, авіація, все застосування як було, так і є, більше чи менше там на різних ділянках е, по-різному. Ну, тотальне мінування це е, взагалі. Ну, ситуація така, десь штурмові підрозділи наші по чуть-чуть продавлюють там їхні позиції, але це кращі штурмові підрозділи, там просування є, де більше, е, де менше. І хотілося б а, відзначити роботу операторів Б П Л А там в різних підрозділах і наших е, особисто. Козаки працюють із скидами, F P V дронами і дуже ефективно. І скажу так, якби нарешті на промислових масштабах е, поставлялися ці дрони камікадзе, ці мавіки, ну і рі- різні типи Б П Л А, е, мабуть, ситуація б вже таки інша була. Хоча вона глобально не переламає, але дуже вплине на ситуацію. Будемо сподіватися, що при зміні міністра оборони і керівників департаментів туди зайдуть люди, які будуть вболівати за нашу перемогу і державу. І нарешті буде державне фінансування. У нас дуже багато виробників в Україні і є можливість закупляти із на зовнішніх ринках. Тому будемо сподіватися, що ситуація зміниться на краще. А поки вона буде мінятися, поки хтось когось там буде міняти, допомагайте кожен своєму підрозділу напряму. Зараз це, ну, важливо. Тримаємо стрій, віримо в З С У, все буде Україна.